Показуй, не ховай, Галя. Що це таке?
Браслетики з зображенням святого Паїсія Святогорця.
Угу, хто це такий?
Старець, монах гори Афон.
Да, один, один із таких.
Один із найвшанованіших монахів Святої гори Афон.
Е, да, і,
І браслети привезені звідти з Афону, з Греції. І вони були освячені на мощах, ой, забула, на мощах Святої Марії, на мощах
там декілька, да, освячувалося Паїсія Святогорця, е, Нектарія, да.
Нектарія Святої Марії, і там ще хтось, ну, це уточнити треба.
От саме ці браслети, вони з Греції та освячені.
Вони
Матеріал мельхіор, е, вони плетені.
матеріал не теорія, думаю, що це
Е, Матеріал самого, самого іконочки, іконочки.
медальйончика.
На звороті, що там за напис?
Я думаю, що святий Паїсій
Святий, СвятийПаїсій на звороті напис. Е, Паракорд, міцний, плотний, ну такий на чоловічу руку.
розтягується.
Та ти, що ти, я завжди для чоловіків, якщо чорне велике, це для чоловіків, а ти кажеш, що можна й жінка.
Чого тільки на чоловіче? Та що, ти жінки ж таке носять? Ну що тільки чоловіки? Диви, хіба воно вже таке велике?
Та ні, нормально, нормально.
Ну,
Дійсно, може бути як чоловічим браслетом таким, так і жіночим.
от все, все чоловікам.
Е, як замовити?
Сайт шапці профілю «Іконна лавка» є цілий розділ святині з Афону.
Да. Переходьте, замовляйте.